Доброго дня, шановні! Починаю відповідати на ваші запитання. І перше запитання, напевно, воно буде актуально не тільки для тієї жіночки, що його написала, а й для нас усіх. Це питання про те, як позбутися негативних думок. Проте, перш за все, слід зазначити, що саме є негативні думки. Так, тобто, ось цей негатив – це що? Тому ці поради, вони загальні, проте працювати та аналізувати потрібно негативні думки кожної окремої людини індивідуально. Отже, перше, це те, що може вам допомогти, це ваше дихання. Дихання та медитація. Найбільш проста медитація, коли ви сідаєте з прямою спиною, можна сісти у позу лотоса, можна сісти на стілець та починаєте дихати. Дихати, ну, звісно, ми усі дихаємо протягом нашого життя, проте ви дихаєте усвідомлено. Ви усвідомлюєте, що ви вдихаєте та видихаєте повільно. Повільний вдих та повільний видих. Можна рахувати про себе 1, 2, 3, 4, 5 – це ви вдихаєте, та 1, 2, 3, 4, 5 – ви видихаєте. Друга порада – перебування у сьогоденні та усвідомлення того, що зараз є в вашому житті приємного. Тобто вам потрібно зауважити увагу на тому, що вам подобається, і запитати себе, чого мені не вистачає, щоб бути задоволеним. Сформулюйте свої бажання, оберіть ті, які ви зараз дійсно можете реалізувати, а потім подумайте, яким чином ви можете їх здійснити. Тобто вам потрібно звертати увагу на будь-який позитивний привід, навіть незначний, який дозволить вам відчувати задоволення. Ну, наприклад, сьогодні була там дуже чудова погода, не жарко, не холодно, така мені подобається. Чи я поспілкувався зі своїми друзями, чи ввечері покажуть кіно, яке я бажав подивитися. Ось, тобто ось ці маленькі бажання, ось ці маленькі приємності, так, вони відходять на другий план, коли нам погано. Ми кажемо, ні, ну що ви мені розказуєте? Ну що я буду там щось ось зауважувати увагу? Ні, зауважте, дійсно зробіть це. Ось відчуйте щось приємне, що саме зараз відбувається у вашому житті. Не згадуйте про минуле, не думайте про майбутнє. Ви існуєте тут і зараз. Ось це сьогодення. І перебуваючи у цьому сьогоденні, ви усвідомлюєте, що відбувається навколо вас. Робіть щось із задоволенням. Наприклад, є такий простий спосіб пояснити, що таке дзен. Коли ти миєш чашку, ти думаєш про ось цю чашку, що це ти її миєш.
Ви знаходитесь ось у цю мить тут. Відчувайте, що відбувається навколо вас. Відчувайте, як сонечко гріє, відчувайте якісь аромати. Ось, наприклад, мої сусіди щось там жарять з чесноком. Зараз я це дуже добре відчуваю. Ось включайте всі ваші почуття тут і зараз. Третя порада. Поспілкуйтеся з людьми, поспілкуйтеся з друзями, близькими, родичами, з психологом. Тобто розкажіть ось ці свої негативні думки комусь іншому. Також я нагадую, що перша консультація безкоштовна, тому ви можете проговорити все це мені. Четверта техніка – це техніка відрізання. Як тільки ви відчуваєте, що у вашу свідомість закралася негативна думка, ви просто відрізаєте її. Тобто ви її не аналізуєте, не сперечаєтесь з цією негативною думкою, ви не захищаєтесь від неї, ви просто відрізаєте і, можливо, на її місце ви можете поставити щось інше. П'ята техніка має назву етикетка, яку ми до щось приклеюємо. Проте це коли ви від цієї негативної думки усуваєтесь і спостерігаєте за нею. Ви не дозволяєте їй опанувати вас. Ви можете сказати, а що зараз зі мною відбувається? У якому я стані? Зараз до мене прийшла ось така думка, але ви її називаєте якби в лапках. Ви визначаєте їй місце, проте ви тільки спостерігаєте за нею. Тобто негативні думки, вони мають владу тільки якщо ми на них реагуємо якимось чином. А так ми ж розуміємо, що є ситуація, ми вже самі робимо з конкретних ситуацій проблеми та щось собі там надумуємо. Ось, тому ви усуваєтесь і спостерігаєте все. Шоста техніка – це техніка перебільшення. Коли ви виявляєте в себе негативну думку, вам потрібно її перебільшити до абсурдного стану. Ви можете уявити щось таке абсурдне, чого ви боїтеся. Проте, якщо ви це уявите, можливо, що страх може відійти. Тобто ви уявляєте, можливо, якийсь кумедний розвиток подій, тобто можна зробити ці думки смішними. Це все залежить, звісно, від ваших думок, це все індивідуально, але ви можете ось цю техніку перебільшення застосовувати у своєму житті. Тобто робити ось ці страшні негативні думки якимись абсурдними, можливо. І нарешті сьома техніка, дуже проста, цікава, я її полюбляю, це техніка протистояння. Тобто будь-яку вашу негативну думку ви заміняєте на позитивну. Коли ви думаєте про те, що у вас нічого не вийде, ви кажете: в мене все вийде. Коли ви кажете собі, що я ні на що не годжуся, я нездатна людина, ви навпаки кажете собі, що я здатна на все людина, я надзвичайна людина, я цікава людина, я взагалі така супер людина. І в мене все вийде, все буде добре і супер все буде. Ось. Тому ви ось цю негативну думку перетворюєте на повну її протилежність. І одразу відчуваєте себе набагато краще. Таким чином, зробимо висновок. 7 шляхів подолання негативних думок. Перше – дихання та медитація. Друге – перебування у сьогоденні та усвідомлення своїх бажань. Третє – спілкування з людьми. Четверте – техніка відрізання цих негативних думок. П'ята техніка етикетка. Ми приклеюємо і спостерігаємо, і все. І ми не з цими негативними думками взагалі разом не йдемо. Шоста техніка перебільшення до абсурду, доведення якихось положень. І сьома техніка протистояння. Замінюємо негативні думки на повну їх протилежність. І їх проговорюємо, кажемо собі, що все буде добре. Ну, все, до побачення. Дякую.